Всіх вітаю! В цьому відео я покажу вам, як можна поповнити Steam, якщо у вас немає картки. Терміналів Steam прибрали, так що ось я знайшов актуальний спосіб. Це не реклама, а просто рекомендація способу, який спрацював у мене. Я замовляв тут двічі по 5 доларів, і кожного разу мені на рахунок прийшло по 4 долари 92 центи. Тому якщо вам потрібно для активації ринку Steam, то це тільки від 10 доларів. Називається це Steam Wallet Gift Card, там є 5, 10, 20 і так далі доларів. Регіон Україна. Важливо, щоб у вас в Steam теж стояв регіон України, якщо інший, то це не спрацює. У питаннях тут написано, що можна оплатити по реквізитам, так що карта не обов'язкова. Я замовляв в 7 годин вечора, і мені прийшов код на наступний ранок. А ще один раз я замовляв в день, і він прийшов десь через годину. Потім, коли вам прийде код на пошту, ви переходите в ігри, нажимаєте "Активувати код гаманця Steam" і вводите його сюди. І все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.